Молитва до всіх небесних сил, молитва до небесного воїнства, молитва щит від усякого зла. Господи Боже, звертаюся до Тебе у покорі та вірі, кличучи на допомогу все небесне воїнство, що служить Тобі у славі. Святі ангели, архангели, сили, господства, престоли і начала, ви, що день і ніч славите ім'я Господнє, прийдіть мені на допомогу. Огорніть мене своїми крилами в часі боротьби і випробувань. Захистіть мою душу, мій дім, моє життя від усякого зла. Архангеле Михаїле, славний провіднику небесного воїнства, стань на чолі моєї духовної боротьби. Своїм мечем розруби тенети темряви, що обвивають моє серце та думки. Стань щитом проти ворожих нападів, видимих і невидимих. Нехай Твоя перемога буде моїм захистом і миром. Архангеле Гавриїле, віснику Божої волі, принеси мені слово надії у хвилину страху. Говори до мого серця, коли воно тремтить. Навчи мене слухати Бога серед галасу світу. Архангеле Рафаїле, великий цілителю, торкнися мого тіла й душі, зціли рани явні і приховані. Веди мене безпечними стежками Божої волі. Будь світлом у моїй мандрівці в темному світі. Ангели-хоронителі, що неустанно стоїте біля кожної душі, не покидайте мене в хвилини вагання. Стережіть мій сон і пробудження, мої думки, мої кроки, моє серце. Промовляйте до мене, коли я мовчу. Підносьте мої прохання до Бога, навіть коли я не маю слів. Святі мученики, преподобні, пророки, апостоли і праведники, ви, що стоїте у Божій славі, моліться за мене, заступіться перед престолом Всевишнього, випросіть для мене сили стояти у вірі, любити Бога понад усе і чинити добро. Пресвята Богородице, Царице неба і землі, покрий мене своїм чесним покровом, огорни своєю материнською любов'ю і миром. Постав навколо мене ангельську сторожу вдень і вночі. Молися з усіма небесними силами за моє спасіння. І нехай жодне зло не торкнеться мене. Нехай ім'я Ісуса стане моїм щитом, моєю твердиною, моїм порятунком.
Нехай сили темряви розсіються перед Його світлом. Нехай благословення Господнє супроводжує мене повсюди. Нехай молитва небес стане щитом довкола моєї душі. Господи Ісусе Христе, Сину Божий, зміцни мене, очисти, захисти, покрий. Постав на моєму шляху ангелів Твоїх, щоб вели, оберігали і підтримували мене. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. І не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа Спаса і Збавителя душ наших. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, як було на початку, тепер і завжди, і на віки вічні. Амінь.